Неймовірна картопля на вогні. Білосніжний смалець. О, прям зі шкварками. Домашня картопелька з кабачками. І до золотавості. Виймаємо. Свининка кубиком-квадратиком. І також до золотавості. Наша цибулька, очі щепулька. Давлений, дрібненький, ароматний часничок. Захотілося гостренького, то додай. Підписка, лайк, червонюща паприка, хмелі сунелі, білосніжна сіль, чорнющий перчик, солодкий різнобарвний. Вертаємо картопельку. Запашна зелень. Смакота.